Доброго дня, мої любі діти! Доторкніться один до одного, посміхніться один одному і подаруйте чудовий настрій. Я всміхаюсь сонечку.
Здравствуй, золоте!
Я всміхаюсь квіточці.
Хай вона росте!
Я всміхаюсь дощику.
Листя мов вітра!
Друзям посміхаюся.
Зичу всім добра!
І мої розумні. Нехай спочатку сядуть дівчатка, а потім хлопчики. Щоб урок пройшов змістовним та цікавим, мені потрібна буде ваша допомога. Якщо ви будете активними, розумними, кмітливими, то в кінці уроку ми зможемо з вами знайти скарб. А ви любите шукати скарбі та подорожувати?
Так.
Ну що ж, тож вирушаємо з вами до весняного лісу. Подивіться, яка прекрасна пора року весна. Сонечко з кожним днем все піднімається вище. З'являються перші провісники весни – квіти. Ліс починає дихати весняною прохолодою. Сядемо на пеньочку і проведемо перевірку, чи готові ви до подорожі. Згодні?
Так.
Тож відкрийте, будь ласка, свої книжечки, не поспішаючи, домовилися, приготувалися, не спішіть, почали. Стоп! Час вичерпався. Зробили першу позначку. Ще одну хвилину я вам даю. Починайте читати все спочатку. Але вас дуже прошу, не поспішайте. Домовилися?
Так.
Час пішов.
Стоп! Зробили другу позначку. А тепер підніміть, будь ласка, руку, хто другого разу прочитав більше, ніж першого. Так. А тепер порахуйте, будь ласка, наскільки ви більше прочитали. Так. Наскільки більше? Ну, ти наскільки прочитала?
На два.
Моя розумниця. Ще хто прочитав? Ти?
На дев'ятнадцять.
Ого. Є. Молодець.
тридцять два.
Так, а тепер підніміть руки, хто все прочитав оповідання. Так, от бачите, ваша техніка читання помітно зросла. Далі. Бачу, ви всі готові до подорожі. Тож, вирушаємо. Ми йдемо лісовою стежкою. До всього придивляйтеся, до всього прислухайтеся, вчіться спостерігати. Ми з вами підійшли до лісового озера. Перепочинок. Зупинимося на хвилиночку. Час зустрітися з автором оповідання, над яким ми будемо сьогодні працювати. Саме тут, на лоні природи, під блакитним небом, є незвичайна школа. Сюди приходять учні, щоб стати людьми великої душі, розумними, мудрими мислителями. А що ж за учитель цієї незвичайної школи, запитаєте ви? А ім'я його Василь Олександрович Сухомлинський. Саме йому належать слова «Читання – це віконце, через яке діти збагачуються, пізнають світ і самих себе». Для, на, для вас учениця одинадцятого класу Марія приготувала розповідь. Послухайте її уважно. Домовилися? Надаємо їй слово.
Отже, народився Василь Сухомлинський двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в селі Василівці Херсонської губернії в бідній селянській сім'ї. Тут минуло його дитинство та юність. Як і решта селянських дітей, він вчився в рідному селі, у школі, і в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році закінчив семирічку. Сухомлинський вступив до медичного технікума, але згодом пішов звідти, поступив на робітфак, достроково закінчив його і був прийнятий до педагогічного інституту.
З тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року починається педагогічний шлях Василя Олександровича Сухомлинського. В сімнадцять років він став, е, вчителем заочної школи недалеко від рідного села, а в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, закінчивши інститут, Сухомлинський повертається в рідні місця і працює викладачем української мови та літератури. В тисяча дев'ятсот сорок першому році добровольцем йде на фронт, а в січні тисяча дев'ятсот сорок другого року молодший політрук Сухомлинський був важко поранений, лише дивом залишився живий. Осколок снаряду назавжди залишився в його грудях. Після довгого лікування в шпиталі на Уралі Сухомлинський просився на фронт, проте медична комісія не могла визнати навіть умовно його здоровим для військової служби. Його призначили директором середньої школи в селищі Ува Удмуртської А Р С Р. Як тільки рідні місця були звільнені, Сухомлинський повертається на батьківщину і стає завідувачем районного відділу народної освіти. В тисяча дев'ятсот сорок восьмому році Василь Олександрович стає директором Павлиської середньої школи і працює там протягом двадцяти трьох років. Звичайну сільську школу він перетворив у справжню педагогічну лабораторію, де видобував скарби педагогічної мудрості.
Так, дякую. Зараз перегляньте, будь ласка, фотографії Василя Олександровича з дітьми. Він дуже любив дітей, і діти його теж. Збиралися навколо нього, читали книжки. Тут ви бачите Василь Олександрович у теплиці. Діти дуже його любили слухати. Тут при розмові. Василь Олександрович написав для вас, любі друзі, дуже багато книжок. З-під його пера вийшли цікаві та повчальні книжки. От, зокрема, такі збірки ви можете взяти у бібліотеці для позакласного читання. Читайте, вони дуже повчальні. А наша подорож триває. Метушаться птахи, у них відповідальна пора. Вони будують свої домівки. В лісі не шуміть, дивіться під ноги, щоб не наступити ні на квіточку, ні на жучка, який виліз погрітися на сонечку. Сьогодні на уроці ви будете вчитися не тільки виразно читати, а й намагатиметеся зрозуміти, наскільки в житті бути, важливо бути доброю, порядною людиною. Я вам зараз прочитаю оповідання по волосинці. Ви уважно його слухайте, тому що потім ми напишемо з вами тест. Домовилися?
Теплого весняного дня бабуся Марія повела свого онука Петрика до лісу. Першокласник Петрик був ледаченьким хлопчиком. Збираючись до лісу, бабуся дала йому нести вузлик з їжею й водою. Петриковий вузлик здавався дуже важким. Бабуся несла їжу сама, а Петрикові дала тільки пляшку з водою. Прийшовши до лісу, бабуся з онуком сіли відпочити. Вони побачили, як до куща прилетіла маленька пташечка. У дзьобику вона принесла волосинку. Петрик підвівся, глянув на кущ, він побачив велике волосяне гніздо. Пташка швидко літала до гнізда, щоразу приносила по волосинці. Петрик від подиву і хвилювання стояв, широко відкривши очі. Бабусю, пошепки запитав він, невже вона по волосинці наносила і збудувала таке велике гніздо? Так, по волосинці, відповіла бабуся. Це працьовита пташка. Петрик стояв задуманий. Через хвилину він сказав: Бабусю, я нестиму з лісу ваше пальто. Так, приготували папірці, ті, що я вам дала. Так? Взяли ручки і відповідаємо на перше запитання. Ставите одиницю, рисочку і варіант відповіді. А чи Б. Першокласник Петрик був і варіант відповіді. Зрозуміли? Зрозуміли? Ставите одиничку, рисочку і варіант відповіді. Або А вибрали, або Б. Наступне запитання. Петрикові вузлик здавався дуже А важким, Б легким. Варіанти відповіді. Ставите цифру два, рисочку і варіант відповіді. Встигаєте?
Так.
Мої розумники. Наступне запитання. У кущах Петрик побачив. Варіант відповіді. Велику лисячу нору, велике волосяне гніздечко. Наступне. Пташка щоразу приносила до гнізда по гілочці, по волосинці.
Цифра чотири і варіант відповіді. Наступне. Петрик стояв задуманий чи усміхнений? Цифра п'ять, рисочка, варіант відповіді. Бабусю, я нестиму з лісу ваш кошик або ваше пальто. Варіант відповіді. Всі встигли?
Так.
Давайте з вами перевіримо варіанти, правильні варіанти відповіді. Перевіряємо. Підніміть, будь ласка, руки, у кого варіанти відповіді такі, як у вас. Мої розумники. Отже, ви мене уважно слухали і правильно склали цей тест. Ну що, стомилися?
Так.
Проведемо з вами невеличку фізхвилинку. Активніше, діти! Вернуться птахи з теплих країв.
Збудують будиночки, в них з'являться маленькі пташенята. Розцвітуть перші провісники весни, проліски, котики, нарциси, з'являться комахи. Тепер ми з вами пограємо в гру, яка зветься «Мікрофон». Питання. Чому автор назвав твір «По волосинці»? Ну, давай, Володя. Так, тримай мікрофон. Так.
Бо Петрик побачив, що пташка щоразу принесла по волосинці і збудувала таке велике гніздо.
Мій розумник, молодець, гарна відповідь. А чим, чим сподобалося? От кому? От тобі особисто це оповідання.
Мені сподобалось то, що Петрик е, зрозумів, що не треба е, бути таким зледачем.
Так, добре. А скажіть, будь ласка, а в яку пору року відбуваються події? Так, давай ти.
Події відбуваються навесні.
Правильно, навесні. А чому Петрик не ніс з вузлик з їжею? Давай.
Тому що Петрик його вузлик здавався важким.
Моя розумниця. А чи справді вузлик був важким? Тримай. Був він важким чи ні?
Ні.
Ні, звичайно, він був не важким. Тепер наступна гра. Наздожени речення. Що побачив Петрик в лісі? Шукаємо відповіді і читайте мені речення. Що побачив Петрик в лісі? Так, ти знайшла.
Пташка швидко прилітала до гнізда, щоразу приносила по волосинці.
Що побачив Петрик в лісі? Сідай. Так.
Вони побачили, як до куща прилітала маленька пташка.
Так.
В дзьобику вона принесла волосинку.
Молодець, це правильна відповідь. А що вразило хлопчика? Шукаємо відповіді в оповіданні. Так, давай.
Теплого весняного дня бабуся Марія повела свого онука Петрика до лісу.
А що вразило? Мені потрібна відповідь. Що саме вразило? Давай.
Пташка швидко літала до гнізда, щоразу приносила по волосинці.
От, оце буде правильна відповідь. Наступна гра. Доведи, що дія оповідання відбувається.
Вага сім на одинадцять грамів. У давнину гніздо цієї пташки святили на Великдень і тримали як оберіг. Ремез німецькою означає очеретяна синиця. Вона уміє лаштувати гніздо особливої форми. Гніздо рукавичку, гніздо гойдалку. Пташка підвищена тонкої, але не міцної гілочки, рідкі сухі стеблинки трав. Сплітає з них ажурний каркас, наповнює проміжки пухом і зверху тато корь.
Молодець, от ви щойно переглянули, які цікаві в неї гніздечка, так? Гніздо, починай, Володя.
Друже мій, пам'ятай цю абетку завжди знай, щоби зла не сіяти, думай перш, ніж діяти. Людина починається з добра, із ласки і великої любові, з батьківської хати і двора, з поваги, що звучить у кожнім слові. Людина починається з добра, з уміння співчувати, захистити, зрозуміти всім давно пора, бо ми прийшли у світ добро робити. Людина починається з добра і світла, що серця переповняє. Ця істина, як світ, така стара, а й досі на добро нас надихає. Ти усміхнися небу, усім, хто біля тебе, і братику, і сестриці, і сонечку, і травиці.
Люби усіх довкола, вдома та у школі, і ця любов із неба повернеться до тебе.
Прощай дрібні образи і, повер... і помирись відразу. Хто вміє всім прощати, сильнішим здатен стати. Твори добро, дитино, і у твоїй родині воно знайде домівку віднині і до віку. Сідайте, будь ласка. Наша подорож добігає кінця. Погляньте, будь ласка, на дерево. Тут заховалася у нас торбинка добра. Цікаво, а що це за торбинка? Вам цікаво? Зараз ми її відкриваємо.
Так.
Так, відкриваємо. А знаходяться у нас тут. Так, прислів'я про добро. Бачите? Так, ну хто ж прочитає? Давай, Володя.
Життя дається людині добрі діла.
Так, наступний хто хоче прочитати? Так, давай.
Доброта краще за красу.
Правильно, дивіться, яке гарне прислів'я про добро. Так, ми підійшли до найважливішого скарбу. А знаходиться він ось в цьому гніздечку. Я його беру, читаю. Людина починається з добра. Саме так звучала тема нашого уроку. Мої любі діти, будьте добрими, творіть добро один одному, своїм близьким. Дякую за урок, за співпрацю. Дякую.